Привіт, друзі! Рада вас вітати! І сьогодні ми з вами поговоримо про основний постулат остеопатії. Структура визначає функцію, а функція визначає структуру. Здавалося б, все просто, але в цьому полягає геніальність остеопата Ендрю Тейлора Стіла, який 250 років тому започаткував науку лікування тіла через тіло і залишив нам чудовий спадок лікування остеопатичними методиками без містифікації. От. Перед тим, як ми будемо говорити про остеопатію, я хочу сказати, що була приємно здивована тою кількістю переглядів, вже десь біля 1000 відео про сертифікацію і легалізацію лікарів в Польщі. Я ділилася своїм досвідом і досвідом ще моїх деяких колег для того, щоб допомогти тим людям, які зараз опинилися в Польщі. Вони приїхали після початку повномасштабної війни чи навіть до початку, але далеко не всі знають всі ці юридичні нюанси, що, до чого і як. А я, в свою чергу, дуже хочу, щоб всі люди, які отримали вищу освіту, і тим більше вищу медичну освіту, яка здобувається досить тяжко, я все це знаю, я хочу, щоб вони працювали за спеціальністю, а не займалися якоюсь некваліфікованою працею. От. Я думаю, що в мене вийшло. Ну і, звісно, на 1000 якихось там позитивних відгуків є і хейт. Він теж існує. І мої друзі мене питають, як ти, що ти робиш <laughs> з цим хейтом, як ти на нього реагуєш? І я хочу порадити усім. На хейт може бути тільки одна реакція. Повний, абсолютний ігнор. Річ у тім, що люди можуть віддати назовні тільки те, що є у них всередині. І якщо там всередині конфлікт, образа, відсутність освіти, обмеженість, Одним словом, бруд енергетичний і психологічний. <laughs> Що може дати ця людина в зовнішній світ? Тільки те, що має. Їм все одно, на кого все це викидати. Вони живуть в ненависті, вони живуть в всіх цих негативних енергіях, ну це їх вибір, хай вони там собі живуть. Абсолютно не треба спускатися на їх рівень і там хоч щось намагатися їм сказати, чи пояснити, чи, не дай Боже, виправдовуватися ще перед ними. Ні. Ну і другий пункт. Хтось там мені каже, нас в деяких країнах люблять, а в деяких не люблять, а в деяких ще там щось. Знаєте, друзі, світ влаштований так, що ніхто нікого не любить. Принаймні тривалий час так точно. Якщо людині пощастить, то її любили або люблять її батьки, або один з батьків, або хтось з людей, таке теж трапляється. Але це швидше виключення, ніж правило. Тому шукати любові чиєїсь зовнішньої – це така пасивна, слабка позиція. Це позиція жертви, тому що доки ви потребуєте, щоб хтось вас любив, поважав, хвалив, підносив на п'єдестал, ви в залежності від цих людей і в залежності від ситуації. А ті люди, вони прекрасно розуміють і відчувають, якщо не розуміють, що ви від них залежите. І починається такий аб'юзивний процес. Тому відпускаємо все це. Так от, що означає, що структура визначає функцію, а функція визначає структуру? Поясню на прикладі. Наприклад, пошкоджений плечовий суглоб. Окей, правий. Наприклад, людина, не знаю, багато працює, це повар, або це теніс, або щось іще. І пошкоджена структура порушує функцію. Тобто ми не можемо вільно підняти руку, покрутити, там ще щось зробити. Не можемо взяти щось в свою руку, не можемо нормально керувати автомобілем.
Це перше. І друге, після цього почнеться порушення рівноваги, тому що для рівноваги людині потрібно 4 кінцівки, які працюють адекватно. Якщо одна з кінцівок випадає, то пропріорецептори дають неправильні сигнали в головний мозок, мозжечок їх там теж неправильно інтерпретує, і в людини можуть бути порушення рівноваги, навіть якщо людина не помічає цього, вони все одно існують. Там не вписався кудись, щось іще там зробив, не помітив. В будь-якому разі людина швидше стомлюється, тому що на підтримку навіть правильної позиції тіла треба більше витрачати своєї власної енергії. От що ж з цим робити? Ну, можна обколоти там чимось фармакологічно, ну окей, ми не будемо про це зараз говорити. Якщо, наприклад, є десь поблизу сертифікований класний остеопат, то можна піти до остеопата, і остеопат підрівняє структуру і таким чином відновиться функція. Але може бути вже ситуація іншого ступеню складності. Може бути так, що структуру відновити вже неможливо. В силу різних причин. Наприклад, багато довго і багато хворів цей суглоб, або порушення було такої сили і такого об'єму, що відновити вже навряд чи можна. Ну і третє, це вже просто вік і вікові зміни. Скажімо так, проти природи ніхто не йде. Ми можемо тільки підтримати той ресурс, що існує. Якщо цього ресурсу вже нема, ну то нема чим будувати, фундамент заливати. І тоді приходить на допомогу методика, яка відновлює функцію. Є спеціальні остеопатичні методики, непрямі, м'які, їх досить багато, які обходять оцей камінь посередині русла річки і відновлюють функцію. Поступово, поступово розвиваються на основі нейропластичності нові нейронні зв'язки, а вони існують. Нейропластичність і здатність до компенсації – це головна здатність організму. І таким чином, через відновлення функції відновлюється структура. Тож, якщо роздивлятися ширше, не тільки з точки зору остеопатії фізичного тіла, То можна зробити висновок, що навіть якщо щось в житті сильно пошкоджено, регулярні вправи і самовдосконалення відновлять функцію, а функція в свій час відновить структуру. Тож бажаю вам всього найкращого.